Сьогодні ми з вами вирушаємо до зимового лісу. Зима — нелегка пора року для лісових мешканців, та звірі пристосувалися до зими, кожен по-своєму. Ведмідь міцно спить всю зиму. Свій барліг він зробив під коріннями дерев, вистелив його сухими гілками та мохом. Разом з ведмедем заснув до самої весни і їжачок. А зайчик був сіренький, а зима наступила, змінив свою шубку на теплу, білу, щоб стати непомітним на снігу. Вдень спить під кущиком, а вночі виходить поїсти. Розриє сніг, знайде травичку, або гілочки обгризає, або кору дерев. Змінила колір шубки і білочка. Багато часу вона зимою проводить в дуплі. Згорнеться клубочком, вкриється пухнастим хвостиком та і спить. А зголодніє, виходить шукати запаси, що зробила восени. А от лисичка колір шубки не змінила. Вона тільки стала густою та пухнастою, тому може спати прямо на снігу, а в нору ховається, коли сильний мороз. Полює лисичка на зайців, пташок, найчастіше за мишами. Щоб пережити холодну зиму, збираються в зграї вовки. Разом вони можуть полювати велику здобич – лося чи бика. Ось так і зимують тваринки. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Малята, пограємо в гру «Хто як зимує» та пригадаємо, хто з тваринок впадає в сплячку взимку, а хто ні. Дивіться уважно. Лисиця. Чи впадає лисичка в сплячку? Правильно, ні. Білочка. А білочка впадає в сплячку? Ні. А їжачок? Правильно, їжачок спить взимку. Ведмідь. Чи впадає ведмідь в сплячку? Так, ведмідь взимку спить. Чи спить взимку заєць? Ні, заєць не спить. А вовк впадає в сплячку? Ні, вовк взимку не спить. Молодці, діти, ви все правильно сказали. До побачення!